Сьогодні відкрилася нова Аврора в Києві. Якраз у районі, де я частенько буваю, тому пройти повз неї не змогла. І перше, що я там побачила, це великий відділ зі смаколиками. Були мої улюблені лимонади з охолоджувальним ефектом, bubble tea, дубайська шоколадка, новенькі желейки. А ще побачила ось таку вафельку з пломбіром. Далі зайшла у відділ з канцтоварами. Там були різні прикольні наліпки. Мені дуже сподобались оці з песиками. Та ще знайшла там ось такий гарний блокнот. Там мене порадило різноманіття книжок. Саме такі вперше бачила в Аврорі. Серед них навіть був відьмак. Ще один великий відділ, який був, це відділ з посудом. Там було багато трендових чашечок з Тіктоку, складні чашечки та ось такі класні ємкості для напоїв. Так як вже теплішає, вже з'явилось великий вибір мильних бульбашок. Мені сподобались оці з каченятами. Ще там було велике різноманіття іграшок, а саме сюрпризи милі кошенята, сюрпризи Майнкрафт, популярні набори для творчості, сюрпризи Hello Kitty та навіть набори Лего Майнкрафт. В цій Аврорі було дві каси самообслуговування. Таким був зоовідділ, там, до речі, зараз багато знижок. Відділ з доглядовими засобами, ще був відділ з косметикою. Там сподобалися ось такі накладні нігті та зацікавив блиск плампер. Наступним був відділ з аксесуарами. Там побачив прикольне різнокольорове колечко та милі сережки з сердечками. Ще був відділ з технікою. Там побачив ось такі навушники та чохли для телефону. Багато прикольненького було у відділі з декором. Там побачила свічки у вигляді яєць, класні великодні кашпо та ось таких милих зайчиків. А в відділі з миючими засобами побачила серветки для оновлення чорного кольору. Хоч ця Аврора не прям величезного розміру, але вибір там був непоганий. У цьому районі Аврори дійсно не вистачало. А хтось з вас вже встиг до неї завітати?